Друзі, всім доброго дня. Такий гарний лісок позаду мене і тут всюди. І грибочки білі. Будемо сьогодні збирати, пробіжимо ще по наших місцях. Вже були тут минулого разу і дуже були задоволені. Гарні здорові гриби, такі грубі. Сьогодні людей більше, але грибочки теж є. І от я просто сижу на грибниці, тут такі грибочки класні. Зараз вам буду показувати. Серіал з Норвегією далі на паузі, тому що пішли гриби і ми збираємо. Так що дивіться далі. Ой, шляпочку зламав йому. Ех, прям на відео негарно вийшло. У Оленочки теж є грибочок. Зараз буду вам показувати. Я от сюди йшов і просто не знав, як пройти, аби не стати на них. Подивіться, які. Подивіться. Ми будемо це рухати вже занадто маленькі. Значить так, далі. Йдемо далі, дивіться. Дивіться, які лізуть. Дивіться, що там далі. Оце грибочки. Осінні гарні суперові грибочки. Подивіться, які лізуть. Подивіться. Оце гриби. Це, я розумію, почалося. Осінній гриб. Офігенний. Так. Так, чекайте, бо я ще бачу 3-4 мінімум. Подивіться, що відбувається. Подивіться. Подивіться. Просто гляньте. Це просто я не можу. Тут їх капець. І всі такі тверді. Та ви що? Гляньте, які бочки. Отак. Тут ще в нас є один пасажир. Ми вже до самого гарного не дійшли. Саме гарний ще впереді. Так, трохи позбирав. Але тут ще дивіться. Подивіться, зараз я буду рахувати, скільки на одному місці ми грибів знайшли. Тут під гілочкою так акуратно. Це навіть корінь. Оце ми зайшли в ліс, оце ми попали. Слухайте, тут не було людей на цій грибниці. Ніхто тут не пройшов. Тут якісь малі дуже, я їх залишу. Знову ж таки, давайте не будемо супер маленькі брати. І приближаємося до нашого богатиря. Він їх всіх здав. Я його трошки далі побачив.
О, так. Оце то, що треба. А тут ще, дивіться, лізе, бачите його? Подивіться. В корінь вперся, не може нічого зробити. Ну, хай бореться. Хай сам вилізе звідти. Не будемо йому допомагати. А це гриб нормальний. О, оце така база у нас. Ну що, дивимося далі, може ще щось знайду зараз тут. У такому лісі ми збираємо, бачите. Дуже гарний ліс. Дійсно грибний. Маємо ще два грибочка. Невеличкі. Люди підзбирують, великих немає. Але подивіться, які вони красунчики. Подивіться. Ну біленькі ж. Якусь баночку замаринувати. Нічого кращого не буває. Ось так. Проводимо час. Вихідний день з користю. Слухайте, ну грибочки є, я вам скажу. Люди ходять, але так от, ну реально крутишся. Один, другий, третій, п'ятий. Зараз тут бачу, ще лізе, дивіться, молоднячочок. Блін, треба буде їхати, напевно, за 3-4 дні. Посеред тижня, бо сьогодні неділя, друзі. І перевіряти ці точки, тому що це просто. Тут, блін, може таке бути, що ого. Тут вже друга база у мене зараз буде під пеньком. Я її навіть не буду нести туди наверх. Це я спустився, бачите, що зробив? Тут знайшов і по грибниці вниз. І от вниз далі. Спори, все, гриби котяться униз. І завжди треба перевіряти вверх-вниз від гриба, якого ти знайшов. Завжди хороша практика. Оленка приближається до моїх грибів і, до речі, несе теж дуже хорошу купку. Ладно, йдемо до неї. Йдемо до Оленки.
Кілька.
Ух.
Ого, ти нарив слухай.
Це я там вниз спустився. Отуди. А це дивись тут.
Тільки нарив грибів.
Це просто...
Я бачу, я в шоці.
Це тут 1,5 на 1,5 метра. Ось тут всі росли.
Я тобі скажу, ця грибниця тягнеться звідти.
О, дивись, два ще стоять вон. Роман пройшовся тільки що.
Але слухай, вони так маскуються під ті три, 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 дивися, тут ще один маленький.
Та просто. Вон ще дивись. Бачиш?
Це чотири.
Та, от ще. І от два більших. Це от Ромчик тільки що пройшовся. Ну що, збираємо наших друзів тут. Тут якийсь маленький, ну то таке. Тут трошки більший вже. Оп. Давайте цей заберемо теж, бо стерчить так, що заберуть же ж точно. Тут така земля, до речі, вони так не дуже закріплені. О, тут гарні. О. І тут ще один. Опа.
Але їх тут багато. А так, зараз почистимо. А, ще один пропустили. Ось тут. Але пшоно повилізало, треба буде їх закривати в баночку, напевно, знову. Леночка чистить грибочки. Гарненько. Потихеньку. Там ще 5 підберезовиків маленьких знайшов. Отакі всі гарнюнькі, бачите. Ну зараз ми це все. Тут уже штук 30, напевно. Ну вони маленькі, але нічого. Маємо наступну. Погляньте, яка картинка. Просто ідеально. Давайте їх позбираємо швиденько. Треба бігти далі. Люди ходять. Опа! Ух! Який гарний, дивіться. Цей теж. Такі стовпчики повирізали. І цей. Тут ще маленькі. Тож їх позбираємо, бо нема що лишати тут. Ліс великий. Так. І маємо ще 6 штучок на рівному місці. О, дивіться, пропустив, слухайте. Чуть не пішов. Оп. 7. Так, у нас тут друзі знайшли ще грибочки. Дивіться, які просто я їх хотів показати. Рвати не буду. Це теж частина задоволення. Це яка якість гриба, от почистив. Абсолютно всі чистенькі, тверденькі. Ну і тут ще маємо. Оп. В мушку цього разу. Але це бочечки, я не можу просто. Дивіться, які. У мене 4. У мене теж 4 штучки. О. Чистимо зараз.
Так, наступні трофейчики. Цей чистий, свіжий. Як намальований. Так, це ще не все.
Ой.
Отак. Добре є. Файно, дивіться, ще купка. І там ще купка, і там Оленка вже знайшла. Трошки більший грибочок. Опа. Отакий файний. Це все, дивіться, тут я кручусь просто. Далі збираю, вон, дивіться. Наступний. І отак вони лізуть. Просто всі полізли підряд в один момент. Трошки підчищуємо грибочки. Будемо йти далі зараз. Це ми ще не зайшли у наші ліси, де ми минулого разу ходили, де були трофейні білі. Тут такі, знаєте, ніби маленькі, ніби люди ходять, ну але тут їх не було. Тут не було людей. Грибів дуже багато. Ми вже штук 60, напевно, тут знайшли на цьому схилі. Ну, всі такі, знаєте, невеличкі, такі, ось такі. Ну, але якісні, суперові осінні. Якщо їх залишити, їх зберуть. Сьогодні або завтра. Навіть в понеділок, я думаю, зберуть. Зранку ходять місцеві в ліс. Це у них така денна рутина, знаєте. Тому забираємо, йдемо далі. Обов'язково грибочки всі підчищаємо, від корінчики зрізаємо і так трошечки землю збоку, бо ну, потім будете проводити просто дуже багато годин за цими грибами вдома. <laughs> Це не дуже сильне задоволення. Але перебрати їх все одно прийдеться, тому що десь не дочищаємо, десь ще щось. Але основні такі землі, корені лишаємо в лісі. Дивіться, відрізаю гриб, а він просто білесенький. Любий. Та й таке. Дуже добрі. О. Так, підходжу до Оленки. Зараз будемо дивитися, що там у неї, бо каже, назбирала просто. Раз за разом, раз за разом. Так, ну покажи, що там.
У нас же тут купа грибочків.
Ой-ой-ой, яка корзина класна.
Які малюсенькі білі.
Подивись, які ти нарізала. А ці більшенькі такі, так?
Вони такі молоді. Угу.
Ну, ці біленькі.
Та, вони ще навіть не встигли потемніти просто.
Ну. Ну, вони просто молоді дуже, так. Ну, тут ще лізе, подивись, який молоднячок.
Тут, тут, дивись, отам, отут, отам.
Я покладу тут.
<laughs>
Якісь великі такі знайшла ще?
Який?
Ну, я вам скажу, приємно ходити з таким кошиком. Ну, ніби ще, дивіться, ще є місце, але грибів там вже, я не знаю, 60-70. Ну, багато малих справді, але є красунчики. Продовжуємо наше рибальство сьогоднішнє. Я йду за черговою купкою грибочків, які я тут нарізав, поклав, гарненькі, чисті лежать, чекають мене. І ми будемо рухатися на наступний схил, де ми сподіваємось знайти щось більше. А ці зараз акуратно поскладаємо в корзинку. Такого грибка тільки що знайшов.
Але от тут, бачите, тут здається.
Ще один лізанув. А, нічого, якщо поламається, нічого страшного. Може хтось вище, хтось нижче. Може хтось зачепиться за щось більше, за якусь кількість. Так як ми там потрапили. Ну я, блін, якось схилом, я не забув його. Там такі, знаєш, то в мене скоро фанат є.
Так, оцей видав оцих двох. Раз і два малюків. Ой, які вони маленькі. Так, а вони в свою чергу видали оцього. От такий от. Тут вже є що вирвати, в принципі. Такий хороший. О, Боже. Трохи аж надламався, бо не дам ради його вийняти. Блін, лишилося кусок гриба. Дуже класно.
Пішли в гори, так нормально. Аж там ми були на тому північному схилі, зараз на південний піднялися досить далеко, бо внизу порізаних багато грибів, і знайомлю вас з новою сімейкою. Значить так, добре, почнемо з двох красунчиків, які собі обрали ось таке місце гарне. Подивіться на них. Але тут сиро, таке прям мокре все, ого. І тут отакі класні грибочки. Здається, нічого не пропустив. Ну, важко тут. Бачите, листочки також самого кольору, і отакі грибочки схожі. А тут у нас класний гриб. Отакий. Дійсно. Великий грибочок. О, тверденький досить. Сподіваюсь, буде добрий. Ой, трошки відламалося. Файний, бачите, ще не пожовтів, не є старий. Отак, візьмемо зараз це все. Йдемо далі. От наші грибочки, а тут, подивіться, який красунчик, ще один до цих в пару. І ще маленький тут.
Забираємо. І зараз тут зроблю таку базу собі. І от буду збоку ходити дивитись. Гарне місце дуже. Ну що, я оце ось тут знайшов. Потім ще два збоку, а дивіться, ці не помітив. Дивіться, які. Фу-фу, які гриби класні. І ще один. Отак. Отакий. Трошки заморзаний в землі якийсь дуже. Кладемо на нашу базу. Тут. Зустрілись з Оленкою, Оленка принесла таких 6-7 грибочків файних, бачите, зверху вже майже повний кошик. Зараз ще підрізаю одного. І там ще зараз мої заберемо. Дивіться, майже-майже. Дуже файно сьогодні. Я думаю, ми можемо навіть і 100 штук перевалити сьогодні. Буде наш рекорд.
Роботи як не очі.
У нас з тобою рекорд 90.
Угу.
Так, з Оленкою тут говоримо, а тут я побачив, дивіться, наступні грибочки. Отак лізуть. Більше, може, визбирали, але за мазури зараз будемо їх якось від цей от чіпляти, ох, які тут. Тут, блін, за мазури просто, але гляньте, які бульби.
А он дивися, ще вище є.
Я його тільки що відрив якраз. Та. Тут його забрати. Тут такі бочечки, ну, на жаль, дуже...
Ну, їх в мох дуже зручно витирати.
О, та, ми зараз в мошочок. І тут ще. І ще, і ще. Ну ми оцей заберемо. Ох, ти що? Який грибочок. Ніби схований, не видно, люди не бачать, а тут дивіться, який грибок. Дуже непоганий. Такий класний. Ну. А трошки ще тут підкладемо.
Робота таке, насправді, вони маленькі.
Ну.
Блін, оця ніжка.
Угу. Великі легко чистити, а малі
Бачки в мене тут, дивись.
офігенно.
Це тут во були, росли просто.
Тут просто собі росли.
Отут.
Класні.
Я зафатигав.
Угу, все. Вже майже повна корзина.
Оце грибок. Оп. Трішки зламався нам при корені. Глянь такі. Ще маємо. Отак. Отак. По одненькому, по одненькому підзбираємо. Під берізкою, бачите? Такі грибки. Зараз отакі от середні пішли гарні. Ще під деревом, бачиш?
Бачу.
Пікні, ні?
Дуже гарний. Хрустить. Той.
Тут точно білий тут біля тебе під телефоном?
Це білий, так.
У нас наступна сімейка, дивіться. Дивіться, які от просто ось тут під буками. Гарні, дуже гарні. Такі твердющі. Збираємо далі. Ми просто вже, не знаю, змучились рахувати, ми не знаємо скільки, там вже, напевно, 100 плюс. Ой, дивимося далі і насолоджуємося. Такі дні бувають рідко. Ну що, наступний. І дивіться далі. Тут класний гриб. Реально класний гриб, дивіться. Ой, клас. О. Це я розумію грибочок. І дивіться далі. Подивіться, тут лізуть. Отак. Горизонтально виросли. Але вони великі. А це один гриб, здається, йо-моє. Отакі справи. А, дивіться, ще один бачу. Ще не закінчив. Наступний. Тут якісь гриби трошечки більші, такі класні пішли. Буки почалися. О, отакі, дивись, бачиш, які гриби.
Та що це тут?
Всі офігенні.
Нас нема вже куди ставити майже.
Ну що, <laughs> будемо зараз в Ксені брати пакети. Там подружка наша набрала ще й пакетів, крім сумочки. І вона вгадала, сьогодні як ніколи він знадобиться.
Ну от і все, дивіться. Тут ще 2-3 грибочки можна покласти, але вже корзина дуже важка і повна. А ми ще, чесно кажучи, тільки 3 години в лісі. Не так і багато. Ну, трошки позбирали, але, знаєте, ще можна збирати, ще є сили. Правда, темнувато трошки. Темніє якось.
Збирали гриби в цьому місці під високим.
Красунчик.
Завал, ми вже взяли якийсь пакет.
Дивіться, яка картинка гарна. Тут березовики гарні. Чорні такі. А тут білесенькі. Підберезовичків лишим. Може, тут дідусь ходить, може забере його, якщо їм треба. Дуже гарні. Чорні такі осінні підберезовики, а це білячок. Ну, йдемо далі. Трошки от менше стало зараз грибочків. Але тут ще знайшли два.
Всі дивіться на цього красеня.
О, це грибок. Клас. Трошечки вже забрали з кошика грибів в пакет, тому що боїмось загубити. Трошки темніє. Ох, який ще гарний. Клас. Супер. Тихенько рухаємося до машини, вже темніє потрошки. О. Під завершення дня бонус. Королівський білий. Фіолетова гарна дуже шапочка. Ось тут ріс в моху, як він любить, тут ще два. Може, не буду їх рухати. А тут ще один красунчик. Гляньте. Просто супер. Клас. Рідко трапляються ці грибочки, але вони дуже гарні. І що ви думаєте, я тільки відійшов трошки. Ще один такий ж самий красунчик. Королівський. Або, інакшим словами, сосновий білий гриб. Отак, вже на закінчення ближче до машини. Гляньте, який красунчик стоїть. О, ідеальний. І ще є, саме головне, ще не кінець, туди ще би залізти. Дивіться, які лізуть. Красуни. О. О.
Суперові просто. Збираємо їх всіх. Отак. Файно. Ще тут одненький заховався. В цих мошках класні грибочки, вони чисті. І там ще ніжка в них непогана така знизу. О, Ленка зірве. Оце класний. Там не роздуси шию, бачиш? Збоку.
Угу.
Ох.
Він вже такий трохи
Сплюснуті.
спустився.
І тут ще.
Хтось на нього наче став. Ого!
О. Ох такі. Закриваємо ямки.
Скоро нас.
О, ще трошки під кінець з 10 штучок накосили. Дивись, які там.
Чи можна зробити фото вже?
О. І ще пару. Отак. Ще на кінець ще один грибочок. Отакий поважний. О. Такий трошки старший вже. Таких сьогодні було мало. Аж два. Це другий. Що жовтий знизу. Так, чекайте, бо маємо ще одного. Треба вже його дістати. О! І вже йти. Дивіться, який. А тут молоднячок. Виріс. Файно. Так, ну що, вже включення з хати, ви знаєте, на годиннику вже 9 вечора, ми поки доїхали. Подивіться, яка красота. Тут трошки більші, тут такі твердіші. Зробимо там маринадик якийсь, поріжемо їх гарно, заморозимо просто на потім. Тут такі прям бочечки всі, або малюсінькі дуже. А тут трошки більше будемо сушити. Може, якісь теж відправимо туди. Одним словом, 198 штук. Наш особистий рекорд по кількості з Оленкою. Ми дуже щасливі, змучені і <laughs> готові до роботи. Треба чистити і різати. Так що така грибалка вийшла. Не знаю, що й сказати. На цьому будемо завершувати. Побачимося. Дякую.